Прикарпатські правоохоронці викрили підпільне казино. Окрім звичних гральних автоматів, міліціонери вилучили також електронну рулетку, розраховану на 8 гравців. Співробітники Держслужби боротьби з економічною злочинністю обласного УМВС отримали оперативну інформацію про те, що в одному з розважальних закладів Галицького району функціонує підпільне казино. Спільно з тамтешніми міліціонерами в ході проведених заходів було задокументовано факт надання послуг грального бізнесу.
В результаті проведення обшуку вилучено 28 гральних апаратів, електронну рулетку, розраховану на 8 гравців, та 18 одиниць комп'ютерної техніки, за допомогою якої надавались послуги грального бізнесу. В приміщенні знаходилось 5 людей, яким надавались послуги грального бізнесу, один з яких грав на рулетки, троє грали на апаратах, декілька людей розпивали спиртні напої.
Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження. Власників казино очікує штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів і конфіскація грального обладнання. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.